Сьогодні українці відзначають важливе свято – День Конституції України. Урочиста подія встановлена на честь дня підписання основного закону 28 червня 1996 року. День Конституції не тільки важливе, а й радісне свято для кожного з нас.
Я українець, і є в мене право на рідну мову та свою державу.
Конституція України – головний закон держави. Знати Конституцію дуже важливо.
З того моменту, як перша Конституція України вступила в силу, ми почали будувати нову незалежну державу. Нехай у кожного українця буде маса приводів для гордості рідною країною. Зі святом!
Конституція – це оберіг державності, демократії та соборності України. Конституція відіграє важливу роль. В Конституції закріплено положення, на яких ґрунтуються найголовніші форми життя суспільства.
Тож давайте будемо дотримуватися правил та виконувати усі обов'язки, щоб нашу країну можна було назвати демократичною.
Дайте мені і моїм друзям мирне, радісне, щасливе дитинство.